Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вот, ребята наши, сколько же их, идем просто по трупам. Вот такая движуха. Зі страхітливим коментарем російський солдат задокументував передовий сектор битви. У відеозаписі видно, як він крокує через позицію, повністю усіяну тілами російських військових, а також північнокорейських найманців, котрі були приписані до складу штурмових груп. За його словами, за останні три дні врятувати, стягнути трьох батальйонів. Проте командування продовжує посилати нові групи на фронт, попри відсутність ефективного наступу. Це відео стало одним із доказів морального і кадрового колапсу російських сил на Донбасі. Ось що говорять самі окупанти про власне командування.
Мне страшно, темно, сколько полей у нас тоже, и ноги отрывало, и сбросы взрывались, убивало. Ну и все вот это вот наслушался, насмотрелся, страшно стало. Ну вот как-то вот решил сохранить себе жизнь, да еще и девушка ждет с тремя детьми, дети уже папой называют. Пообещал им как бы, чтобы вернусь живым, здоровым, что бы это ни стоило.
Сказали, что в рамках СВО мы вам не можем сделать такую операцию на глаза, типа, и без всякого проведения ВВК меня вернули обратно сюда, в зону СВО. Вот здесь я уже неоднократно получал угрозы, непосредственно вчера от командира полка, э, угроз жизни и здоровью. И он сказал, что я вас нахер всех в расход пущу. Это дословно. Прошу принять меры немедленно, чтобы хотя бы выжили люди. Мои подчиненные, чтобы хотя бы остались живы. Если я смогу спасти хоть одну жизнь, уже будет хорошо. Я понимаю, что из меня сейчас сделают после данного сообщения, когда оно уйдет куда-то. Из меня будут пытаться сделать военного преступника, еще кого-нибудь.
Вот, позвонил и сказал, нужно сходить проверить семьдесят первую позицию, следующую из нашей. Вроде бы там украинцы ушли, надо ее, если что, взять, чтобы она была у нас. Послали меня и еще одного новенького. Они прибыли только в этот день. Их прибыло, по-моему, пять человек или шесть, один двухсотый сразу, пока заходил на нашу семидесятую. Двое трехсотых и бинтовали. Короче, пришлось идти мне старому и одному молодому. Мы выдвинулись туда, нам сказали, что там никого нет. Сказали, туда прийти, закрепиться и, ну, закрепиться, просто прийти туда, и чтобы мы были там. К нам будут подходить люди, чтобы потом.
Вот. Не знаю, какие цели, но в общем, туда будут подходить тоже, потому что два человека маловато на закрепе.
Джерела підкреслюють, за останні три тижні на Покровському напрямку понад тисяча триста російських полонених. В самому Покровську ситуація стала ще гіршою для росіян. Там російські підрозділи опинилися в повному оточенні. Дві роти здалися в полон, сотні солдатів вбиті або поранені. Кілька офіцерів були розстріляні власним командуванням на нездатність утримувати позиції. Полонені заявляють, що командири наказували тримати до останнього, але коли резервів не вистачало, коли зв'язку не було, солдати просто припиняли стримуватися. В одній із груп був наказ за тридцять хвилин утримати рубіж, або ми не відповідаємо. Бійці залишилися на місцях без боєприпасів, без евакуації, без надії і здалися. Очевидці кажуть, що на виході з укриттів вони піднімали білі прапори, кричали про допомогу, однак відповіді не отримали. На записах із фронту видно зруйновані бліндажі, згорілу техніку, залишки обірвали внутрішні комунікаційні кабелі. Один із полонених розповів, що коли вони піднялися на дах бліндажа, побачили, що з артилерійської системи, яка мала підтримувати, відбувся вибух через неподалік технічного обслуговування. Артобстріл повністю зніс сектор оборони, а пілоти, які мали бити по українських позиціях, не вилетіли через відмову екіпажу. У наступні години з фронту надходило повідомлення: резерву більше немає, танки стоять без палива, колони техніки розбиті і залишилися без прикриття. Це стало переломним моментом, коли фронт не лише зламався, але й став смертельним вироком. Політичний ефект цього трилера жорсткий. Пропагандистські наративи про Новоросію, невелику наступальну машину розбиваються об реальність. Солдати знімають відео про смерть товаришів. Інструктори з півночі Азії стоять у чергах до шпиталів з опіками. Родини отримують повідомлення безвісти. Українська сторона у той же час використовує ці матеріали для інформаційної кампанії. Коли ми йдемо, там лишаються трупи. Для Росії це стає не просто поразкою у битві, а крахом іміджу фундаменту, та на якому вона будувала війну. Експерти підкреслюють, росіяни втратили три батальйони. Це катастрофа, але не поразка. Це програш системи. В історії цієї Росія не просто програє поле бою, вона втрачає віру в власну систему, військову машину, яку вже не можна контролювати. Розвідка Зе Ес У зафіксувала: частина штурмових хвиль, які вели росіяни на лінії посадки під Покровськом, формувалися з мобілізованих із Забайкалля, Інгушетії та кількох регіонів Далекого Сходу. Людей скидали у сірій зоні без карти, без зв'язку, без коментарів командирів. Багато хто навіть не знав, де знаходиться. На тілі кількох загиблих північно-корейських найманців виявили номерні жетони з цифрами шифрів, які не відповідали системі ідентифікації жодного з підрозділів Російської Федерації. Це лише підтвердило попередні повідомлення, що Москва активно використовує іноземні людські ресурси в якості гарматного м'яса, кидаючи їх в м'ясорубку без шансу на виживання. Українські безпілотники впродовж доби документували колони тіл, які навіть не намагалися евакуювати. В одному з районів південного флангу на полі шириною Близько триста метрів було виявлено понад двісті тіл. Усі у бойовому спорядженні, частина з простроченими ін'єкційними препаратами на руках, що може свідчити про спробу стимулювати втому чи страх перед штурмом. У деяких солдатів виявлені затиснуті в руках накази рухатися вперед за будь-яку ціну, назад заборонено. Тіла залишалися від прикриттям небом понад сорок вісім годин. В командування просто не було плану на їх повернення. Після масової здачі двох рот українські слідчі розпочали фільтраційні дії. Перші допити підтвердили масштабну втрату керування в підрозділах. Один із захоплених офіцерів визнав, що не отримував накази понад тридцять шість годин. На зв'язок із відвідуванням командування зник, а остання команда тримати фронт будь-якою ціною надійшла до загибелі половини особового складу. Частина тих, хто здавався, була у стані особистого складу психологічного зламу. Багато хто не міг говорити або реагував на звуки обстрілів панічними нападами. Українські медики зазначали, що вже не солдати, це, це зломані люди, покинуті власною армією. Ситуація довкола Покровська стала символом глибокої деградації російської військової машини. Раніше фронт утримували силами злагоджених структур, але зараз це набори розрізнених, часто взаємно ворожих груп, які не мають єдиної вертикалі управління. Поки одні кидаються у бій без прикриття, інші здаються. Треті знімають відео на згадку про своїх мертвих товаришів. Армія втрачає не лише територію, вона втрачає сенс свого існування як органічної сили. І це саме сьогодні є головною перемогою України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.